У цьому відео ми будемо тестувати новий ноутбук MSI Stealth 18 AI, оснащений графічним процесором NVIDIA GeForce RTX 3090. Враховуючи специфікації, які ми маємо тут з новим Stealth 18, він має досить тонкий форм-фактор. Його товщина в найтовщому місці пристрою становить 23,99 мм. І просто щоб дати вам уявлення, ось iPhone 15 Pro Max поруч із ним. Так, він безумовно набагато тонший, ніж більшість інших ноутбуків з RTX 3090, і вони додали сюди досить багато, наприклад, повністю настроювану клавіатуру RGB з підсвічуванням для кожної клавіші від SteelSeries. У нас є величезний трекпад з цим пристроєм. І, очевидно, з цим 18-дюймовим форм-фактором вони виклалися на повну з дисплеєм. Тому вони додали міні-світлодіодний дисплей з частотою оновлення 120 Гц і роздільною здатністю 4K. Яскравість дисплея досягає 1000 ніт. Знову ж таки, у нас є величезний, надзвичайно гладкий трекпад, а також датчик відбитків пальців для легкого входу в систему. Крім того, в нього вбудована інфрачервона камера. Якщо ви хочете використовувати Windows Hello, це дуже легко налаштувати. Я вже згадував, що у нас тут графічний процесор для ноутбуків RTX 4090, але що стосується центрального процесора, то тут використовується Intel Core Ultra 9 275 Ajax. А щоб усе було приємно і прохолодно, вони впровадили свою нову систему охолодження з використанням парових камер. Подвійні вентилятори, чотири вихлопних виходи та нова система припливних вентиляторів, яка дозволяє повітрю циркулювати всередині самого ноутбука, охолоджуючи інші компоненти. Що стосується вводу-виводу, то тут, з лівого боку, ми маємо два повнорозмірні порти USB 3.2 Gen 2. Переходячи до задньої частини пристрою, ми маємо вхід живлення HDMI 2.1, тому він може виводити 8K 60 ГГц або 4K 120, а також порт 2,5 Гб Ethernet тут же. Також на правому боці є повнорозмірний кардрідер для SD-карт і два порти Thunderbolt 4. Що стосується загальних специфікацій нового MSI Stealth 18, то, як я вже згадував, у нас є процесор Intel Core Ultra 9275 Ajax, 24 ядра, 24 потоки, 36 МБ кешу. Тактова частота до 5,4 ГГц.
За графіку відповідає ноутбучний графічний процесор NVIDIA GeForce RTX 5090 з 24 гігабайтами оперативної пам'яті GDDR6. І він споживає до 150 Вт. У цьому пристрої ви можете додати до 96 ГБ оперативної пам'яті DDR5. Цей ноутбук має 64 двоканальний дисплей, що працює на частоті 5600 120 Гц. 18-дюймовий міні-світлодіодний дисплей з роздільною здатністю 3840 на 2400 пікселів. Це трохи більше за 4К, але це дисплей із співвідношенням сторін 16 на 10, 100% DCI P3, HDR 1000. І так, до 1000 ніт яскравості з цієї штуки. Подвійні стереодинаміки з чотирма низькочастотними динаміками. Ця штука звучить приголомшливо. Я маю на увазі, як тільки я завантажив його і почав грати в деякі ігри, я помітив, що він видає баси. Тож я повернувся до специфікації і, звісно ж, виявив, що він має чотири низькочастотні динаміки, вбудований модуль Intel Wi-Fi 7 і Bluetooth 5,4, акумулятор ємністю 99 Вт годин, і він працює під управлінням Windows 11 з коробки. Вони вирішили використовувати цю клавіатуру SteelSeries, і вона чудова. Я маю на увазі, це одна з найкращих клавіатур, які я бачив у ноутбуках. Принаймні у ноутбуках, які я оглядав. Зазвичай ми не бачимо чогось подібного. Він також має датчик відбитків пальців для легкого входу в систему. Великий гладкий трекпад, я не стикався з жодними проблемами з ним. І звук тут чудовий. Динаміки спрямовані вгору, плюс у нас є ці низькочастотні динаміки внизу. І з усіма новими ноутбуками на ринку ми отримуємо цю клавішу другого пілота. Тож, якщо вам знадобиться другий пілот, він у вас є прямо тут. Гаразд. Підійшовши ближче, я хотів би показати вам усе. У нас тут Intel Core Ultra з 9 ядрами, 27058X, 24 потоками. І ця штука забезпечує дійсно хорошу продуктивність процесора. Цей пристрій поставляється з попередньо встановленою 64 гігабайтами DDR5 на частоті 5600. Але головною претензією на славу тут є графічний процесор для ноутбуків NVIDIA GeForce RTX 3090 з 24 гігабайтами відеопам'яті, тобто фактично 23,5 гігабайтами. І я хотів показати вам, з яким TGP він працює. Отже, у мене є фурмарк, і ми повинні. Так, 150 Вт. А в деяких випадках під екстремальним навантаженням з невеликим розгоном ви можете досягти близько 175 Вт, що є божевільним показником для ноутбука, коли справа доходить до продуктивності.
Для цих ноутбуків MSI у нас є MSI Center. З розділу особливості я вибрав екстремальну продуктивність. Але у нас також є збалансована еко-шумоізоляція і движок MSII. Отже, це автоматично налаштує ваші вентилятори. Він автоматично переключиться з iGPU на DGPU. Але для всіх моїх тестів ми збираємося досягти екстремальної продуктивності звідси. Ми трохи змістили тактову частоту ядра до 200 МГц. І ми змістили частоту VRAM до нормальної. Тут він видає 200. Також встановлюємо за замовчуванням Ball плюс швидкість обертання вентилятора, автоматичне прискорення кулера і просунуті налаштування. І я маю на увазі, враховуючи, що у нас тут досить потужний ноутбук, з більшістю з них, якщо ви ставите на 100%, так, він працює досить голосно, але автоматичний режим, схоже, справляється дуже добре. Вперед і збережіть це. Ще більше функцій із загальних. Ми можемо налаштувати наші клавіші перемикання, перевантаження дисплея, налаштування HDR і перемикач графічного процесора. Я в режимі дискретної графіки, тому ми використовуємо перехресне відображення RTX 4090 на екрані. І так ви можете бачити його прямо тут. Тож ви можете залишити його ввімкненим у будь-який час. Це дійсно залежить від вас. І нарешті, що стосується нових функцій MSI, то вони не є попередньо встановленими. Вам доведеться їх завантажити. Це робот MSI. Тепер ви можете запитати його про безліч різних речей, але я знайшов досить крутим той факт, що ви можете попросити його налаштувати ваш ПК, ввімкнути вентилятори, перейти в режим продуктивності, увімкнути AI-двигун. Це дасть нам трохи зворотного зв'язку. І ось ми маємо це. Отже, тепер ми увімкнули механізм штучного інтелекту. Отже, якщо я повернуся до нашого користувацького сценарію, ви побачите, що ми перейшли від екстремальної продуктивності до штучного інтелекту. Так що так, я думаю, що це було досить круто. Не впевнений, що багато людей будуть ним користуватися. Напевно, простіше просто зайти в центр MSI і увімкнути її самостійно. Але ці нові функції, що з'являються з ШІ, це дуже круто. Я маю на увазі, всі хочуть робити щось трохи інше, і це те, що вони мають тут. Ще одна річ, яку я тестую на графічному процесорі для ноутбуків RTX 3090, це студія LM. У мене вже попередньо завантажений в пам'ять DeepSeek R1. Ми продовжимо і задамо йому питання. Ви побачите, цей графічний процесор використовується майже на 90%. Так, дійсно, до 90%.
Наш помічник зі штучним інтелектом підрахував, що використання DeepSeek R1 зайняло 11,13 секунди, щоб згенерувати це. І я щойно запитав його, як працює графічний процесор у ноутбуці. Так що він просто дає нам невелику коротку довідку. Так що так, це досить швидко, навіть якщо порівнювати з чимось на зразок RTX 4090. Ще одна річ, з якою я бавився на цьому ноутбуці, це створення зображень і відео за допомогою Muse. Ви можете використовувати зручний інтерфейс або A11111. Це дійсно залежить від вас. Але ця програма проста у використанні, і вона дуже гарно виглядає у відео з найновішою версією Muse. У нас є функція генерації відео. А раніше це було щось на кшталт відео до відео або зображення до відео. Зараз у нас є свого роду сира генерація відео. Ми просто збираємося зробити одне якість відео. Давайте зробимо 4 секунди, і прямо тут ми отримаємо час, що минув. Ми зробимо милого єнота, який грає на гітарі на пляжі. Дивись, що виходить. Він почне завантажуватися в наш VRAM, і як тільки він завантажиться. Так. Ось так. Він покаже RTX 4090. І для 2 секунд це займає близько 19,2 секунди. Зараз ми робимо 4-секундний, тож у нас тут 72 кроки. 45 секунд, 4-секундне відео єнота, який грає на гітарі на пляжі. І так, це не відео, яке змінить світ, але воно просто показує, на що здатна ця штука, і це непогано. Я маю на увазі, враховуючи, що ми зробили 4-секундний ролик за 45 секунд, досить непогано для графічного процесора ноутбука. Але тепер я хочу перейти до деяких тестів продуктивності, тому що, знову ж таки, я маю на увазі, у нас тут найпотужніший графічний процесор для ноутбука в парі з дійсно потужним центральним процесором. І ця штука дійсно демонструє надзвичайно дивовижну продуктивність. Перший бенчмарк, який ми маємо тут, це Geekbench 6 з одним ядром 2999. Я маю на увазі, це на межі між 3000 і 19 866. Це видатний показник для мобільного чіпа. В цьому немає жодних сумнівів. Перейдемо до деяких бенчмарків графічного процесора. У нас є 3DMark Steel Nomad Total Score з ноутбуком RTX 5090, 5455, і ми отримали 54,56 кадрів в секунду на Steel Nomad Port Royal 15049. І нарешті TimeSpy з дійсно вражаючим результатом 21 748 балів у графіці 23 767.
Коли справа доходить до запуску цих синтетичних тестів на ноутбуці, це, безумовно, одні з найвищих результатів, які я бачив за весь час свого тестування. Але тепер настав час подивитися, як ця штука може грати по-справжньому. І перша гра, яку ми маємо тут, це Кіберпанк 2077 року. У нас 4К трасування променів, встановлене на підвищених налаштуваннях, і це було трохи дивно. Я не впевнений, чи це пов'язано з новим драйвером NVIDIA чи ні, але в налаштуваннях ми повинні мати змогу піднятися до 3840 на 2400. Він просто мав цю роздільну здатність 4К. Але, як ви бачите, вона все ще 16 на 10, тому я не зовсім впевнений, що тут відбувається. У будь-якому випадку ми тут на максимумі. Трасування променів — підвищений режим. І тут використовується трасування променів. І для того, щоб отримати таку частоту кадрів, нам потрібно було увімкнути DLSS від NVIDIA для багатокадрової генерації. Тож вона також встановлена на 10.4. Але в середньому ми отримуємо понад 100 кадрів в секунду. Повністю виклалися з кіберпанку та ноутбуком. Наступною грою, яку я хотів протестувати, була Horizon Zero Dawn, відреставрована в 3840 на 2400. Дуже високо без DLSS. Отже, ми маємо справжню роздільну здатність 2400 DPI в цій грі, і ми отримуємо в середньому 91 кадр в секунду. Графічний процесор працює на повну, і ви можете отримати від нього ще більше, увімкнувши DLSS або генератор кадрів. Це завжди залежить від вас. Мені треба зустрітися з Аароном. Наступною у нас є Oblivion Remastered з роздільною здатністю 3840 на 2400 ультра з трасуванням променів, встановленим на ультра. І мені довелося увімкнути функцію генерації кадрів. Отже, у цій грі поки що немає багатокадрового джина з увімкненим трасуванням променів. Мені дійсно знадобився генератор кадрів, щоб досягти такого рівня FPS. Але з повністю вимкненою трасуванням променів ми можемо отримати середній показник близько 73 кадрів в секунду. Forza Horizon 5 на 3840 на 2400 екстремальних плюс без DLSS. І під екстремальний плюс я маю на увазі, що ви заходите в налаштування і переходите до цього екстремального пресету. У нас все ще є багато налаштувань, які ми можемо підняти до ультра. І це те, що я маю на увазі під Екстрем Плюс. Тут ми не використовуємо жодного масштабування, і ми отримуємо в середньому близько 96 кадрів в секунду. І пам'ятайте, що у нас трохи більше 4К при роздільній здатності 3840 на 2400.
І останньою грою, яку я хотів протестувати, була Marvel Rivals на ультра з налаштуваннями Frame Gen, встановленими на X2. Також я увімкнув Reflex від NVIDIA з дуже низькою затримкою. Я маю на увазі, що ми отримуємо дуже хорошу частоту кадрів при такій роздільній здатності на ноутбуці. Тож очевидно, що новий MSI Stealth 18 – це не бюджетний ноутбук, це ноутбук преміум класу. У нас є RTX 4090. Ви не можете отримати нічого кращого в ноутбуці, ніж це. Я вважаю, що це скоріше робоча станція для ігрових автоматів з такою продуктивністю, яку демонструє Stealth 18. Я маю на увазі, що ви можете зробити все, що вам потрібно, на цьому 3D-моделюванні. І, як ми бачили, ви навіть можете запускати на ньому програми зі штучним інтелектом, враховуючи, що у нас є RTX 5090. Але на цьому ми завершуємо це відео. Якщо вам цікаво дізнатися трохи більше про Stealth 18, я залишу кілька посилань в описі. І якщо ви хочете побачити ще щось, що працює на цьому ноутбуці, просто дайте мені знати в коментарях нижче. Але на цьому все. Як завжди, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, тоді підпишіться.